Вітаю, друзі! Сьогодні я представляю вам диван Баррі Кут, який вражає своїм дизайном та комфортом з першого погляду. Він просто зачаровує, і я впевнений, що ви відчуєте цю магію відразу, як тільки побачите його. Приємного перегляду!
Difference, look at you now. And baby, cut yourself, baby, cut yourself loose. Save all the things that I said that night. Playing it cool, but I never got it right. Baby, cut yourself, baby, cut yourself.
Диван Баррі – це поєднання вишуканості та сучасного стилю. Регульовані підголівники забезпечують комфорт, а три декоративні подушки надають виробу особливого шарму. Вони більше для краси, підкреслюючи естетику всього дивану. Особлива родзинка – алігаторна частина з інтегрованою нішею для зберігання речей, наприклад, постільної білизни, що робить диван не лише привабливим, а й практичним. А тепер найцікавіше – трансформація. Баррі легко розкладається, створюючи додаткову зону для відпочинку та гостинності.
Everything that I am, caught in the park, no backup plan. Baby, cut yourself, baby, cut yourself loose.
Конструкція Баррі побудована на надійному каркасі соснового брусу. Сучасна пружинна змійка в комплексі з пінополіуретаном підвищеного комфорту і синтепоном гарантують довготривалий комфорт і збереження первинної форми навіть після численних використань. Габарити Баррі 270 на 240 см, а трансформація створює затишне спальне місце розмірами 205 на 145 см. Цей диван поєднує стиль, функціональність і комфорт у кожній деталі. Дякую, що провели цей час разом з нами. Я впевнений, що завдяки цьому огляду ви зрозуміли, що Баррі – це диван, який потребує на вашу увагу.